Ось такі булочки в мене часничні вийшли. І красиві, і запашні, і смачні. Добрий день, глядачі! Сьогодні буду готувати смачні булочки часничні, пампушки або часничні булочки. Дуже любить мій онук пампушки з часником, але сьогодні буде не простий варіант звичайних кругленьких пампушок, а покажу пізніше, які це буде в вигляді булочок. Зараз готую тісто. Як завжди, в мене п'ятсот грам борошна в каструлі. Просіяне. Я в своїх відео не наголошую, що потрібно просіювати, бо думаю, що всі знають про те, що треба просіяти борошно. У мене воно просіяне. Я зараз сюди буду додавати сіль. Ну, от такі півтори чайні ложечки солі. Молоко в мене добре нагріте. Тут у мене залишилося йогурту, можна кисле молоко взяти чи кефір, або звичайне молоко. У мене залишилося йогурта трішки, то я його хочу використати. І дві ложки сметани. Такі звичайні столові ложки. І дві ложки олії. Замішую тісто, виливаю сюди йогурт свій. Молоко добре тепле, тому що йогурт я не гріла і сметану не гріла. Тому взяла добре тепле молочко, і воно додається, і все буде таке, можна сказати, гаряче навіть молочко. І зараз його сюди виллю, і воно стане все нормальне зразу. Це розмішую. Зараз буду додавати дріжджі. Дріжджі, як завжди, в мене вже працюють. Добавила в дріжджі чайну ложечку цукру і водички. Водички або молочка можна додати. І ось вони вже в мене тут працюють. Я виливаю сюди і все зразу замішувати буду. Перемішую з дріжджами, виллю оту олійку, що в мене залишилася. І все, і замішую тісто. У мене в мірному стакані ще п'ятсот грам борошна. Я буду замішувати і підсипати. І потім побачу, скільки в мене піде на це все.
Тісто поки що таке, ріденьке. А тут у мене борошно, я буду підсипати, замішувати. І потім покажу вам, яке буде в мене тісто. Замісила я тістечко своє, ось таке воно вийшло, м'якеньке, не потрібно його забивати, щоб були булочки пухкенькі. Отаке ось. Дуже таке воно. М'якеньке, воно вже майже не липне до рук, але і не забите. Таке гарне тістечко. І все, я його зараз ставлю в тепле місце і нехай підходить. А потім будемо виробляти булки, пампушки наші. Підійшло моє тісто, ось таке воно пухкеньке, гарненьке. І буду зараз виробляти я свої пампушко-булочки. Беру борошно. Я не буду все тісто викидати, я буду брати скільки мені потрібно для одної булочки. Ось так. Може, трошки більше. Такі булочки були, багато буде. Раніше продавалися, я не знаю, як зараз, а раніше продавалися у супермаркеті «Наш край». Ми купували внукові, він дуже любив. Ну, я не знаю, який там рецепт, а вигляд буде схожий на ті, що продавалися в нашому краї. Розкачую тісто і поділю на чотири частинки. Дві буде в мене невеликі частинки, а дві буде більші. Добре. А дві будуть ось такі. Дві менші, а дві будуть більші. Беру, отак розкачую це тістечко і буду зараз робити з нього такий пласт невеликий.
Підготувала суміш кропу, у мене зелень, заморожена була зелень, кріп, петрушка і цибулька зелена. Я перебила блендером його. Я, вона стоїть у мене у теплій воді, щоб не захолодало, тому що тут є вершкове масло і трішки олії я додала і посолила. І такою сумішю буду отак змащувати тісто. Ставлю назад у воду і буду ось так з цього краю краще. Отак скручувати. І отак цю булочку заліплюю і ставлю на своє деко. Але це я закрутила більшу, а перша повинна бути маленька. Тому зараз маленьку розкачаю, так само зроблю. Вона така сама буде, тільки трішки менше. Розкачую, беру суміш, змастила і скручую. Ось так. Прижимаю так і ставлю на деко. Я як виложу всі вже ці булочки, що скручую, потім покажу, як воно виглядає на деці. Знову так само розкачую, знову ложу суміш, розмащую і скручую. Тут тако з цього краю заліпити, щоб вона не розліплювалась, і отак прижати, приплюснути її. І так само сюди зараз виложую. Ще одну маленьку розкачую. У нас зараз нашого краю немає, зараз зробили там траш, і булочок тепер цих немає в нас. Тому я вирішила внукові зробити сама.
Я вже робила їх. Не знаю, який рецепт там у нашому краї був, але я свій рецепт, а вигляд буде їхній. Ну, ось тако. На деко я викладаю ось так. Вони склеяться, як будуть підходити, і буде така довгенька булочка. І так буду зараз робити. В мене буде тут, мабуть, штук чотири таких булочок. Виробила я свої булочки, ось такі вони вийшли. Перша трішки більша, а тут уже ці три розділила однаково, щоб були однакові. Якраз все тісто в мене розійшлося. Зараз ставлю в тепле місце і нехай підходять. Підійдуть, змащу яєчком і буду випікати. Підійшли мої булочки, вже гарно підійшли, змастила їх яєчком і зараз ставлю в духовку. сто сімдесят — сто вісімдесят градусів духовка розігрівати. І ставлю, нехай випікаються, потім покажу їх. Допеклись мої булочки, такі гарненькі, рум'яненькі, пухкенькі. Я їх трішки схолодила. Я, щоб не була дуже така хрустка скоринка, я збризла водичкою і положила рушничка зверху, накрила. І пару хвилин постояли. Вона така не зовсім м'якенька, але і не дуже суха. Як хто яку любить. Якщо любите дуже хрустку, то можна не накривати. Я так зробила. І пиріжки, і так, що хліб як печу, то трішки збризнула і накрила на пару хвилин рушничку. Ну, а тепер буду змащувати сумішю. Приготувала не таку, як тут відрізняється, як перемащувала, як готову, скручувала булочки. Сюди вже я додала багато часничку свіженького, кропчик у мене також свіженький на городі ще є. Олійки додала спочатку часничок із сіллю так перетерла ложечкою, так гарно розтерла, потім додала водички перевареної, ну, з ложку, і додала олійки. Перемішала і вийшла така в мене, вийшла така в мене суміш. І тепер буду намащувати на булочки, гарно розмащувати з усіх сторін. Всередину я часничок не додавала, тому що при термічній обробці він міняє трішки свій смак, не всі люблять той смак, тому я краще зверху гарно свіженьким часничком, воно зараз ця суміш кропчик і часничок дуже пахнуть смачно. І зараз буду змащувати. Деко у мене вже не дуже гаряче, то я ставлю так.
Беру так ложечкою, спочатку ложечкою положу суміш, а потім беру пензлика і отак гарно з усіх сторін. Ну, це також залежить від того, як любите ви. Хтось любить більше, щоб було часнику, хтось не любить багато часнику. Ну, це ж пампушки чи часничні булочки, то часничку, я думаю, потрібно, щоб було багато. Ось так гарно змащую з усіх боків, там, аж донизу, так скрізь, щоб всюди, щоб був часничок і кропчик. І так само на кожну булочку буду викладати і перемощувати. Так що мій внучок сьогодні буде їсти свої смачні булочки з часником. Ні. Ну, так гарно. Дуже смачно пахне. Просто вони не гарячі, вже тільки тепленькі. Ну, на гарячі також бажано, щоб трішки схололи, а тоді намазувати часничок. Тоді він буде пахнути зовсім по-другому, як свіженький, бо на гарячий він трішки змінює і смак, і запах. Зараз домащу і потім вам розломлю ще й покажу, як воно всередині там. Помастила я свої булочки і дала їм постояти хвилин п'ять, щоб трішки пропиталося часничком. Одну булку вже відправила внукові на обід, нехай обідає. І зараз розламаю вам, покажу, яка вона всередині і яке тістечко в мене тут. Зараз дуже ніжне тісто, таке пухкесеньке. Бачите, яке дуже смачно вийшло. Ось так, дивіться, розмотується і та намазочка всередині там вон є. Тісто дуже пухке. Вийшло смачно, онук мій довольний, задоволений. Тому, кому сподобався такий варіант пампушок, спробуйте. Під, під відео напишу в описі рецепт тіста. І готуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.